У нас знову звіт для мами. Фу, ні, ну да, самому тяжковато. А, а ще є лайфхак. Якщо ви правша, то беріть малого на праву руку. <laughs> Тому що бутилочку можна і лівою рукою потримати. А після там десяти-п'ятнадцяти хвилин лежання малого на лівій руці, вона відпадає. А так, нічого страшного і нормально. Одному, ну, як, я не з Ромою ходжу годувати, ну, готувати бутилочку, а сам ходжу. Тому малий відпочиває у своєму ліжечку, а я ходжу, ну, там, на кухню за кипяченою водою, за гарячою водою. Ну, коротше, колочу бутилочку і вже з ліжечка його дістаю і потім годую. Як я встановлюю при цьому телефон тримаю, не питайте. <laughs> Але все виходить, ну, начебто нормально. Да? А, ще один лайфхак. А, краще на малого покласти слюнявчик до того, як він зригне. Ну, повірте, це нормальний лайфхак. <laughs> Перевірено, що краще спочатку покласти, а потім вже чекати чогось. Да? Так що таке. Ми годуємось, знову чекаємо маму з дідусем, поки повернуться. Бабця зі своїми справами. Завтра у бабці день народження, післязавтра у мами день народження. Ну, потихеньку готуємось до всього. <laughs> Ладно. Всім смачного, хто їсть. Все, до скорого.